Вітаю вас, мої любі першокласники! Сьогодні на уроці української мови пропоную вам пригадати службові слова. Продзвенів дзвінок, ми розпочинаємо наш урок. Допитливі в класі діти про все хочуть знати на світі. З добрим ранком розпочато день, першим ділом женемо лінь. На уроках не нудьгувати, а працювати, читати, писати. Починаємо наш урок з гімнастики для очей. Виконаємо пальчикову гімнастику. Подивіться на свої долоньки правої і лівої ручки. Подивіться на пальчики, вони пряменькі, гарненькі. А тепер зіжміть пальчики в кулачок. Виконуйте цю вправу і на правій, і на лівій руці одночасно. Зігнули кулачок, нахиліть кулачок до землі. Чудово! А зараз розправте ручку і розіжміть пальчики. Виконайте цю роботу декілька разів. Виконали? Молодці! Пропоную вам розгадати загадку. Буркотливий, вайлуватий, ходить лісом дід кудлатий, одягнеться в кожушину, мед шукає і ожину. Здогадалися, це ведмідь. Зверніть увагу на нашу загадку. В цій загадці є різні слова. Давайте спробуємо їх об'єднати в групи. Ви знаєте, що в українській мові є слова, що означають назви предметів, є слова, що означають ознаки або дії предметів, є слова, які можуть вказувати на кількість предметів. Тож прочитайте ще раз загадку самостійно, і ми з вами розподілимо слова загадки на групи.
Прочитали? Молодці! Приготуйте свої зошити або аркуші в косу лінію. Пригадайте, що ми маємо слідкувати за власною поставою і правильно тримати ручку або олівець. Зошит лежить навскоси. Чудово! Тому давайте з вами пригадаємо, які слова із нашої загадки означають предмети. Пригадали? Давайте назвемо. Це лісом, дід, кожушину, мед, ожину. До цих слів ми можемо поставити питання «хто» або «що». Ми знаємо, що є такий предмет ліс, є дід, кожушина – це верхній одяг, мед, ожина – це рослина, яка має чорні плоди, схожі на малинку. Тож давайте запишемо слова, які означають назви предметів. До них ми ставимо питання «хто» або «що». Нагадую, що під час уроку ви можете зупиняти запис, скориставшись паузою, виконувати завдання у зручному для вас темпі і повертатися на урок. Отже, якщо ви записали і повернулися на урок, давайте з вами пригадаємо, які слова означали ознаки предметів. Буркотливий, вайлуватий, кудлатий. Яке питання ми можемо поставити до цих слів? Буркотливий – це який, вайлуватий – це який, кудлатий – це який. Отже, слова ознаки предметів відповідають на питання який, яка, яке, які. Скористайтеся паузою і запишіть ці слова. Ми створили ще одну групу слів. А тепер пригадаємо, які слова із загадки означають дію. Що робив наш ведмідь? Він ходить, одягнеться, шукає. Які питання до цих слів ми можемо поставити? Ходить, що робить, одягнеться, що зробить, шукає, що робить. Отже, слова дії предметів відповідають на питання, що робить, що зробить та інші питання цієї групи. Але крім цих слів, що означають предмет, ознаку, дію, були ще слова, які пов'язували між собою інші слова. Це в та і.
Які питання можна поставити до цих слів? Ну, звісно, ми питання не можемо поставити. Отже, в українській мові є такі слова, які не означають ні предмета, ні ознаки, ні дії, ні кількості. До них не можна поставити запитання, але і без них не можна записати правильно і красиво речення. Це і будуть наші службові слова, бо вони служать для зв'язку слів у реченні. Чи пам'ятаєте ви наше слово відгадку? Так, це слово ведмідь. Запишіть це слово на новому рядочку. Поставте тире і порахуйте кількість букв, кількість звуків і кількість складів. Порахували? Записали? Давайте перевіримо. В слові ведмідь 7 букв, 6 звуків і 2 склади. Чому звуків менше, ніж букв? Впевнена, ви говорите, що буква м'який знак – це буква. Ми її бачимо, ми її пишемо, ми її читаємо в словах, але вимовити окремо як звук не можемо, тому що м'який знак – це буква, але не звук. Як можна перенести це слово для переносу із рядочка в рядок? Давайте поділимо слово ведмідь на склади для переносу. Це слово поділяється вед-мідь. Чому саме так? Тому що слово ведмідь утворилося від двох слів ведає медом, тобто знає, де мед. Тому це слово саме так і переноситься ведмідь. Записали слово? Молодці! Пропоную продовжити наш урок і запам'ятати визначення, що в українській мові є малі, але дуже важливі слова. Вони поєднують між собою інші слова і утворюють речення. Це такі слова і, й, а, у, в, від, на, над, під, до, з, за, коло, біля, через та ще багато інших слів. Пропоную вам прочитати вірш Володимира Басюка. Читаймо разом або читайте самостійно, попередньо вимкнувши звук. По гриби, по гриби, з мамою і татом ми йдемо у хвойний ліс білий гриб шукати.
Знайдіть і випишіть службові слова. Скористайтеся паузою і виконайте цю роботу. Ви повернулися на урок, отже, давайте перевіримо. Службовими словами були слова по, з, у та і. Чудово! Ми продовжуємо наш урок. Спишіть словосполучення, скористайтеся словами із довідок і вставте потрібні службові слова для того, щоб поєднати між собою два речення, два слова. Скористайтеся паузою і виконайте це завдання. Якщо ви повернулися на урок, давайте перевіримо. Борошно для пиріжків. Працює на заводі. Закладка з паперу. Готувалися до зустрічі. Звісно, в словах для довідок були ще зайві службові слова, які нам не знадобилися. Отже, скористайтеся паузою та перевірте записані вами словосполучення із потрібними службовими словами. Ми продовжуємо. Ще вам цікаве завдання. Прочитайте речення. Подумайте, яке службове слово зникло. Відновіть ці речення і запишіть їх. Скористалися паузою, утворили речення, здогадалися службове слово. Тож давайте перевіримо. У садочку співають пташки. Над квіткою дзищить бджілка. Давайте назвемо службові слова, які ви вставили. Це службове слово «у» і службове слово «над». Чудова робота! Прочитайте слова міст, річка, соловей, гніздо. Складіть словосполучення, додаючи за змістом службові слова. Тобто вам потрібно поєднати слова міст, річка, соловей, гніздо. Ви скористалися паузою і виконали це завдання. Давайте перевіримо. Міст через річку, соловей у гнізді. Молодці! Прийшов час відпочинку. Ми проводимо фізкульт-хвилинку.
Відпочили? Молодці! А зараз для вас творче завдання. Ви бачите, що в кожному рядочку записані слова, які перераховуються між собою. Пропоную вам скласти речення зі слів кожного рядка, записати ці речення і підкреслити в них службові слова, якщо вони там є. Тож скористайтеся паузою, прочитайте перший рядочок, поміняйте місцями слова так, щоб вийшло речення. Ви виконали завдання, повернулися на урок. Давайте перевіримо. Перший рядочок має слова «Грався у Сашко парку». Ви записали речення «Сашко грався у парку». Почався холодний дощ раптом. Речення починається із слова «раптом», адже це слово записано з великої літери. Раптом почався холодний дощ. В третьому рядочку він під сховався деревом. Він сховався під деревом. Далі ми бачимо слова «Побачив листочку хлопчик на сонечко червоне». На листочку хлопчик побачив червоне сонечко. І останній рядочок взяв долоню і на зігрів він його. Речення починається із слова «він», адже це слово починається з великої літери. Він взяв його на долоню і зігрів.
У першому реченні ви підкреслили службове слово «у». В другому реченні такого слова немає. В третьому реченні ви підкреслили службове слово «під». В четвертому реченні слово «на». І в останньому п'ятому реченні ви підкреслили два службових слова «на» та «і». Чудова робота! Пропоную приділити собі увагу, пофантазувати і скласти речення про море і літо з використанням службових слів. Складіть його усно, а потім запишіть у зошит. Наш урок завершено. Оберіть той емотикон, який відповідає вашому настрою в кінці уроку. Я вдячна вам за вашу роботу на уроці. До наступних зустрічей!